Пане Максиме, отже, до вас перше і головне питання. А що змінилося в цій ситуації для України? Чи міняється розклад для України після того, як втрачений один із основних політичних лідерів країни Іран і держави Іран в тому числі? То що ми отримаємо внаслідку? Чи будуть підірвані взаємини Росії та Ірану, чи зменшиться постачання зброї до Росії?
Ну, тут немає гарних для, для нас новин, тому що є декілька ключових моментів. По-перше, справжній керівник в Ірані – це не президент держави, а <clears throat> Аятола Хаменеї. Відповідно, він живий, і саме він вирішує курс, контролює зовнішню політику і е, керує і назначає де-факто керівників Міністерства оборони, закордонних справ, тобто безпековим сектором керує саме він.
Отже, Отже, правильно ми вас зрозуміли, що принципових змін в політичному векторі Ірану не відбувається.
Врахов... Так,
А тоді наступний момент. Я хочу підтягнути інформацію, та, яка виникла в перші години, як стало відомо про катастрофу. Заява Сполучених Штатів, офіційні особи в Твіттері повідомляють про те, що відбулося вбивство керівника країни Іран, ну, точніше, президента країни Іран. І що про це доповідають президентові Байдену. Вони перші заявили про це. То питання, чи міняється баланс сил? Тому що поступово в нашу розмову я хочу долучити все ж таки, сформувати оцей трикутник, щоб ми не забували про нього: Росія, Іран і Китай. Чи міняється баланс сил і що означає така швидка заява Сполучених Штатів в цьому випадку?
ну, тут, знаєте, як завжди, треба дивитися, хто робить ці заяви, перше джерело. Тобто там, е, наскільки відомо, так, в Сполучених Штатах з'явився, але е, а на, е, з посиланням на анонімне джерело. І взагалі е, мова йде про нещасний випадок. Зараз одна е, домінуюча е, версія – погодні умови. Втора там, напевно, буде, яка розглядається, технічні несправлення, тому що всі ці гелікоптери були застарілими, і тут далеко не перша така трагедія відбувається. До, до цього було багато разів із літаками. Тому, якщо це вбивство, тому що я такої інформації, підкреслюю, з офіційних джерел не бачив, і тим більше навіть Іран цю версію не публікував, що це вбивство саме, принаймні на офіційних особах. Так, звичайно, там вчора було багато зради, як зазвичай версія, але тим не менш. Якщо буде, ну, тобто це необхідно довести, провести е, розслідування, щоб встановити ці причини. Е, і там були певні звинувачення і Азербайджану, і Ізраїлю, але все ж таки, я маю на увазі іранські медіа, але без е, посилання на офіційні е, джерела. Як це зазвичай буде, так би мовити, намагання зробити там, заробити певний хайп. Якщо, не дай Боже, буде доведено, що е, за цим е, це саме вбивство, тоді, звичайно, то будуть зовсім е, інші наслідки для безпеки. Але в будь-якому разі для міжнародної е, стабільності, безпеки це буде набагато більший виклик, аніж якщо, я все ж таки думаю, це е, була природня катастрофа. Ну, я маю на увазі не, не вбивство через там погодні умови або е, технічні несправності. Тому тут е, краще почекати, тому що цей е, варіант, якщо навіть припустити, якщо е, керівництво Ірану е, таку офіційну версію оприлюднить, що це було саме вбивство, це, е, звичайно, призведе до погіршення ситуації е, на Близькому Сході, загострення, ескалація і, відповідно, увага буде переключена знову з України. Ну так, ось для прикладу, вчора у мене мав бути етер на арабському телеканалі в Об'єднаних Арабських Еміратах. Вже була призначена дата, але саме через Іран етер скасували. Тобто я маю на увазі, і взагалі, якщо ось тенденція, я працюю в інформаційному просторі на Близькому Сході два роки, там з моменту навіть загострення з Гази тема російсько-української війни, м'яко кажучи, відійшла на другий план. А в контексті наближення мирного саміту у Швейцарії для нас це, звичайно, є абсолютно невигідним такий розклад сил, такий варіант. Ну і в цілому для світової безпеки так само це буде чергове загострення, яке може призвести до повномасштабної війни між Ізраїлем та Іраном. А як відомо, це вже офіційна інформація. Так, чому в американських джерелах було таке, скажімо так, дивування, різні версії, тому що, знову ж таки, з посиланнями на офіційні джерела були перемовини поміж Сполученими Штатами і Іраном, в яких приймав участь і найвище політичне керівництво, що саме для того, щоб не допустити ескалації і повномасштабної війни між Ізраїлем та Іраном на тлі останніх там загострень ракетних атак тощо.
Скажіть тоді, будь ласка, в новинах в іранських ЗМІ з'являється інформація, де Раїсі називають мучеником. Що це означає в контексті сприйняття у західному світі, в мусульманському світі? Статус мученика.
Західному чи мусульманському, ви уточніть, будь ласка, тому що це різні речі.
Ні-ні, це в іранських ЗМІ, в іранських новинах.
Я, я зрозумів, ви просто сказали сприйняття в західному та мусульманському світі. Е, ну, ладно, я розумію, це оговорка мала.
А, в схід, та, та, в східному, в східному, в східному світі, так, звісно.
Східному.
Так. Ні, ну, в принципі, те, що його до мучеників, це звичайна справа, сакралізація, так, жертви, звичайно, політичний режим, який в будь-якому разі потрапляє в таку полосу турбулентності, тому що лавка запасних дуже коротка, скажімо так, і президент Раїсі розглядався як один з ключових кандидатів на посаду ось духовного лідера Аятоли, якому вже вісімдесят п'ять років, так, і його смерть викликала, викликала звичайно переполох і певну таку турбулентну ситуацію, тому що зараз, згідно з законодавством Ірану, протягом п'ятдесяти днів має бути проведені президентські вибори. І так само там нема таких популярних, той зараз віце-президент, який згідно Конституції буде виконувати обов'язки президентів, м'яко кажучи, є непопулярною особою в Ірані. Ну, Ір... Раїсі взагалі там тегеранський м'ясник, для розуміння глядачів, у нього було таке прізвисько серед іранців, тому що він дуже жорстко подавляв масові протести, які час від часу виникають, і нещодавно вони так були минулого року так само. Тому вони і намагаються таким чином відволікти увагу, роблячи натяки на те, що ніби це вбивство, і робити з нього саме мученика. Ну а мученика – це сакральна жертва, як я сказав, нібито, ну, мовно кажучи, такі паралелі, якщо трошки проводити, ну, якщо не до святого, до ліку святих в християнській релігії, але там десь, десь там поруч. Тобто мається на увазі мученики той, хто е, помер за відстоювання інтересів держави, а боротьба і війна з Ізраїлем, це вона вважається, принаймні, керівництвом, духовним керівництвом Ірану, є, так, так би мовити, священною. В цьому контексті це ось коли там терористи скоюють терористичний акт, вони так само вважаються мучениками. І, відповідно, згідно е, ісламу, вони потрапляють до раю через це, за те, що вмирають в За боротьбу, вони ж, я ж кажу, вони, мовно кажучи, Ізраїль – це такий прояв сатани, відповідно, за боротьбу з ним, як ми знаємо і бачили ці останні там місяці, загострення, перша там пряма, пряме зіткнення, атаки, то, звичайно, зовсім новий рівень ескалації.
Ну, от ви,
І приймав ці рішення, ну, якщо не особисто, звичайно, Раїсі, я пояснив вже чому, то принаймні він впроваджував цей такий е, курс дуже, дуже жорсткий стосовно Ірану і стосовно Сполучених Штатів, зокрема.
Максиме, тут ви сказали дуже цікавий момент. Дивіться, ви кажете, лавка запасних коротка. Якщо на цій лаві запасних не буде нікого, що відбудеться в Ірані? Ну от пішов аятола, лавка запасних коротка. Залишилася третя людина, яку ви назвали не надто популярною в самому Ірані, але цей віце-президент насправді приїжджав і підписував до Росії, приїжджав і підписував документи про передачу е, ракет і шахедів, цих безпілотників, які зараз б'ють по Україні. От е, все, немає аятоли, немає Раїсі, залишився тільки цей віце-президент, бо він виконує обов'язки. Що відбувається далі?
Ну, як я сказав, будуть проведені, оголошені дуже скоро президентські вибори. І, звичайно, розумієте, навіть коли минулого разу були масові протести, і всі чекали в Тегерані, зокрема, що нарешті режим Аятол паде, цього не сталося. Чому? Тому що там нема таких яскравих лідерів опозиції, які б могли б повести за собою населення, тому що треба буде вмирати, тому що сотні людей були вбиті під час минулих масових протестів в Тегерані, зокрема. Тобто, умовно кажучи, гайки там затягнути набагато жорсткіше навіть, аніж в Росії. Там цей шлях був.
Пане Максиме,
Звичайно, режим буде робити все, аби встояти.
Пане Максиме, тоді питання таке. Ще один момент, один аспект. Туреччина одразу зголосилася допомогти з пошуками місця катастрофи гелікоптера. Вони відправили свій найкращий безпілотний розвідувальний літак Байрактар Акінчі на цю операцію. А які стосунки між країною НАТО Туреччина і е, мусульманською країною Іран в даному випадку, і як розцінити цей крок? І чи припускаєте ви, що у цей момент Сполучені Штати і Туреччина могли проводити розвідувальну операцію над територією Ірану?
Ні, абсолютно не допускаю, тому що Туреччина, окрім того, що вона є державою членкинею НАТО, вона є мусульманською державою. Так, хоч там і це суніти, а в Ірані шиїзм пануюча версія ісламу є. Так, так це, умовно кажучи, якщо проводити такі паралелі, це як православ'я.
Ну, як католі, католики православні, так.
Так, і відповідно Ердоган, він, звичайно, і використовує цю ситуацію навколо Ізраїлю, погіршення відносин, аби завоювати політичні дивіденди в мусульманському світі. Але в, у боротьбі протистояння з, ре, з реаліями, принаймні у публічній площині, підкреслюю, тому що до цього там відносини з Туреччиною і Ізраїлем дуже стрімко розвивалися в економічній сфері, вони значно погіршились, тому що всі лідери мусульманського світу, вони мають реагувати і орієнтуватися на вулицю, так звану, так? Тобто, а там абсолютно антиізраїльські настрої панують. Цим було і виконано цей крок, і, звичайно, вони б не ризикували погіршувати свої відносини. І, ну, ось уявіть собі, якщо б іранці зрозуміли, що там певні розвідувальні роблять за допомогою цих безпілотників. Це був би не лише міжнародний скандал, а таке клеймо на Ердогані як прибічні, не, не лише прибічників, так, а маріонетка Заходу. Тому, звичайно, він би на це не пішов, тим більше, ви ж розумієте, цей безпілотник не по всю, не по всій території Ірану е, літав, а лише був направлений в той регіон, де була, де відбулася ця авіаційна катастрофа. Тому тут я
Але досить далекий, але досить далекий регіон. Зрозуміли вашу позицію, і оскільки у нас залишається не так багато часу, пане Максиме, до вас питання. Якщо тільки припустити, що це могла бути активна дія проти лідера країни, гіпотетично, кому це могло бути вигідно? Просто гіпотетично. От на вашу думку, от якщо раптом стається, доведено, що так сталося.
немає, немає. Навіть, розумієте, одразу були заяви, знову ж таки, на анонімні джерела в ізраїльському керівництві, що це, що це вони зробили не вони. Тому що їм так само невигідно е, таке серйозне загострення. Це так званий чорний лебедь. Ось таке втрачається.
Як то кажуть, в цих мемах, знаєте, вже які розходяться в українських соціальних мережах, я ж казав Росії, а не Раїсі, так, президента. Всі ми очікуємо, сподіваємось, що е, очільник Кремля е, зустрінеться з президентом Ірану якнайшвидше, але знає, коли це відбудеться, лише Бог, якщо ми тут вже в, в релігійному контексті заговорили. Тому я відкидаю повністю е, подібну версію, тому що, як я зазначав, про Сполучені Штати я вже сказав, вони починали і для них напередодні президентських виборів ще раз загострення. Навпаки, вони навіть вийшли на прямі перемовини з Іраном е, і тиснуть на Ізраїль, аби цей е, конфлікт не перейшов. Можливо, окремим лідерам, але ну тому ж само там е, прем'єру Ізраїлю, але все ж таки навіть на таке він би не, не пішов би, розуміючи, е, які, які ризики для його держави були, тому що це оголошення війни, щоб ви розуміли, вбивство е, політичного керівництва – це війна, відверта війна. Тому навіть Ізраїль, який ненавидить Іран і Раїсі, зокрема, ненавидили, на, на такий би крок би не, не пішли. Тому тут, знаєте, давайте е, краще орієнтуватися на реальну інформацію, розуміти ризики справжні для міжнародної безпеки і для нас, зокрема.
То, тобто, тобто ваш висновок, ваш підсумок такий – це просто фатальний збіг. Ну, якщо коротко сказати. Дякуємо вам, дякуємо вам, пане Максиме.
Саме так.
Нагадаю, в ефірі нашого телеканалу був політолог-міжнародник Максим Яли.